Доброго дня! Е, Зараз сезон е, весни по китайському календарю, і до мене часто звертаються пацієнти, які мають декілька скарг. Наприклад, мігрень, алергія, панічні атаки. Що лежить в основі цього всього? В основі лежить е, пустота меридіана печінки. Е, Я дивлюся завжди пульсову діагностику, як правило, пульс печінки ослаблений, пульс е, пі- жовчного міхура трошки напружений. Язикова е, картина по язику, по язиковій діагностиці, бокові полоси гіперемовані е, і такі деформовані трошки. Е, Що робимо е, в такій ситуації? Треба наповнити меридіан печінки, дати туди енергію через меридіани нирок, меридіану сечового міхура, є безліч методик. Використовуємо також метод балансу. І е, самий головний метод – це метод зміни функції або тіла, це медичний ідзин. І е, використовуючи всі ті методи, можна одночасно лікувати декілька захворювань. Всім гарного дня, до зустрічі!